Якщо ви любитель мармеладу, то пішли зі мною готувати його. Я взяла будь-які яблука, що хочете, то й беріть. Взагалі немає ніякого значення, але яблуко це потрібно. Беремо ще й цей блендер і закидаємо в якусь цю білу тару, стаканчик. Добавляємо водички, кленовий сиропчик, блендерим, це було дуже смачно. Потім ми просіюємо через таке сіто і набухаємо желатин. Набухайся. <laughs> Беремо формочку, а в мене їх так до сих пір дофіга, розтопили желатин, залили і розподілили по нашим формочкам. А потім я вирішила ще й з грейпфрутом зафігачити мармелад. І це просто якийсь жах, тому що з цим мармеладом я билася ось, і я з ним ніколи не дружила, але по суті він підкорився мені. Так просіли, засіли, така величезна тара у нас залишилась. В морозилку, краще в морозилку, тому що в холодильнику довше. Ну і от так є в нас вийшло. Дуже смачно.